Вітаю, шановні українці в Німеччині. Даю вам класну пораду, як полегшити своє спілкування з АОК. АОК – це державна медична страхова компанія Німеччини, в якій застраховано, мабуть, найбільше всього українців. І багато з вас стикається з проблемою спілкування з АОК. То вони втрачають документи, то ще щось в них трапляється. Тому зараз я вам дам дуже класну пораду, як це все спростити до мінімума і не витрачати додатковий час. Тому зробіть, будь ласка, репост і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Але спочатку, друзі, дуже важливий лайфхак для багатьох українців, які проживають в Європі і які хочуть переказати свої грошові кошти, наприклад, рідним в Україну. Є чудовий застосунок TransferGo, який дозволяє переказати грошові кошти з вашої європейської картки або європейського рахунку на український рахунок або на українську картку. Це TransferGo. TransferGo – це компанія, яка працює на ринку дванадцять років, має більше двох мільйонів українських користувачів. Переказувати грошові кошти дуже легко і зручно. Перекази в Україну безкоштовні, комісії немає. Спілкування в компанії TransferGo відбувається рідною українською мовою. Перекази можливі з європейської картки на будь-яку українську. Якщо отримувач в Європі перебуває зі своєю українською карткою, він може отримати без проблем цей переказ. Тобто ви можете спокійно з європейського рахунку перевести на ваш український рахунок. І що саме головне, переказ на банківський рахунок саме на IBAN має найвигідніший курс. Тому, друзі, TransferGo – це дуже надійний помічник в переказі грошових коштів з ваших європейських рахунків на українські. Ну і зараз поговоримо, друзі, з вами про спілкування з медичними компаніями, державними медичними е, страховими компаніями в Німеччині, в тому числі такою, як АОК. Чому я кажу про неї? Тому що, ну, мабуть, більшість, на мою думку, українців все ж таки зареєстровані в АОК. Але це е, дані поради, які я вам зараз скажу, вони будуть відноситись також, в принципі, і до інших е, медичних страхових е, компаній. Е, Дивіться, медичне страхування в Німеччині, воно є обов'язковим. Да? На рівні закону кожен, е, хто проживає в Німеччині, повинен мати державне медичне страхування. І його надають ці послуги е, декілька компаній. АОК – це одна із них. І одні із найчастіших проблем, які виникають у українських біженців при спілкуванні з даною Krankenkasse, друзі, це е, фактично листування. От, ви їм щось направляєте, вони його втрачають, не знаходять або пізно відповідають. Так те саме відбувається і з Джоб-центром, і з Ausländerbehörde, з багатьма амтами в Німеччині відбуваються ці проблеми, що ваші листи або не доходять, або на них не відповідають, або імейли втрачаються. Я сам особисто е, попадав в такі ситуації. І хочу поділитися з вами реальним лайфхаком, як полегшити спілкування з АОК.
Друзі, у АОК є е, свій застосунок. І для кожної землі або групи земель в Німеччині цей застосунок різний. Наприклад, е, мій застосунок називається АОК Плюс. І е, в даному застосунку е, є функція направлення листів в АОК. І з моєї позиції, з моєї практики, це на даний момент найефективніший спосіб спілкування з АОК. Тому що ці листи їм точно доходять, на ці листи вони відповідають, і взагалі спілкування в їхній програмі, в мобільному застосунку АОК, який можна скачати на ваш телефон, на мою думку, найбільш зручніше, тому що вони їх точно читають і точно на них відповідають, і ще й швидше відповідають, ніж якщо ви їм відправите в паперовому вигляді чи е, імейлом. Це дійсно працює. Для того, щоб скачати дану програму, е, потрібно в першу чергу вашу систему, наприклад, це Google Play чи iOS-система, змінити з України на Німеччину. Тобто в самому застосунку iOS, наприклад, або Google Play вибрати країну з України, поміняти на Німеччину, для того, щоб можна було цей застосунок скачати. І коли ви скачаєте даний застосунок, ви перейдете вже в головне меню, яке ви бачите зараз на екрані. Звичайне меню – це е, з моєї програми АОК, і ви бачите в правому верхньому кутку, друзі, там намальований конверт. Якщо натиснути на цей конверт, друзі, то перед вами відкриється, от як в моєму випадку, листування з вашої Кранкенкаси, де ви можете їм направляти листи і отримувати від них листи. В цій же програмі можна визначити навіть е, форму листування або через емейл, або через дану програму. Але я вам би радив залишитись в цій програмі, тому що коли ви відправляєте лист, він е, автоматично фіксується, друзі. Це, це дуже важливо. Вони його точно не втратять. У вас точно буде підтвердження, що ви їм щось надіслали. Це дуже важливо. Тут можна написати лист, як ви бачите, внизу є примітка Nachricht schreiben, да? Тобто ви пишете лист, туди можете прикласти скан-копію ваших документів і написати їм з будь-якого питання. Не потрібно ходити до них, не потрібно стояти в чергах, не потрібно писати їм імейли. Все дуже швидко відбувається через їх застосунок. А саме головне, вони його точно отримують. Тому, друзі, користуйтеся цим, тому що це набагато зручніше і більш гарантованіше, що АОК отримає ваш лист і відповість. Наприклад, я нещодавно їм писав з приводу зміни форми виплат. Написав я їм в понеділок, вже в п'ятницю в мене була відповідь рішення по моєму питанню. Тобто за неділю, друзі, вони розглянули заяву і відповіли, і надіслали мені рішення. Це дуже швидко. От, тому, в принципі, на даний час, так як багато українців користуються АОК, я бачу це найефективнішим способом спілкування з ними, щоб не стояти в цих чергах. Тому користуйтесь, друзі, обов'язково запам'ятайте, що коли ви пишете е, ваш лист, обов'язково вказуйте Ваш е, Versichertennummer. Тобто цей номер, який починається з букви Г. От, пишіть його обов'язково в кожному листі, щоб вони бачили. Але в загальному, якщо ви відправляєте з вашого власного застосунку АОК, він все одно підписується, друзі. Тому користуйтесь, друзі, і спрощуйте своє життя в спілкуванні з німецькими органами. З повагою, ваш адвокат Демченко.